Чому ж ви зловживаєте солодким? Тому що вживання солодкого, воно покликане вам щось принести, вас від чогось розрадити. В кожного це буде щось своє. Тому вам треба розуміти, що ж є коренем проблем вашого серця, вашого світосприйняття і сприйняття зараз себе в цьому світі. Чому ви вдаєтесь до цього солодкого знов і знов? Чому ви впадаєте в це солодке знов і знов, якщо ви розумієте, що це не корисно для вас? Воно дає зайві кілограми, воно забирає здоров'я, воно просто веде до такого постійного рабства і почуття провини, що знов і знов ви зірвались, і знов і знов це зробили, а не треба було це робити. Зрозумійте корінь, причину, яка веде вас до цього. В кожного це будуть свої причини. Тому що солодке – це тільки наслідок, це тільки кайф, який ми отримаємо в результаті. Але що вас веде до цього? Які життєві ситуації, які життєві переживання? Що саме? В кожного це буде унікально.